Доброго ранку, брати і сестри! Вітаємо вас. Ще, напевно, такої ранкової молитви у нас на каналі не було. От, але треба пробувати щось нове, нові формати. От. Прямо зараз ми знаходимося в місті Ізюм на даху нашого дому молитви, де ми могли постелити новий рубіроїд. От, слава Богу, придбали, почистили кришу, переробили трошки і вже застелили другий чистовий слой. О, тому хочемо подякувати всім, хто молиться за Ізюм, хто допомагає Ізюму. За, дякую Богу за прекрасних братів. І тут е, треба комусь камеру держати і показати вам кришу.
Слава Господу. Славит наш, да, братья.
В'ячеслав Золотарєвський, от, Віталій, Богдан, Валера, Петро. І ми сьогодні тут працюємо для слави Господа. Передаємо всім вітання і хочемо разом помолитися, благословити цей день, щоб він був благословенний, щоб всі наші справи були благословенні. І ми віримо, що Господь чує наші молитви і відповідає. Давайте помолимось. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо Тобі за можливість працювати тут, в Ізюмі, на домі молитви, Боже.
Аллилуйя, Господь, благодарим Тебя, Боже. Слава Тебе, Боже, истинный праведный, Господь, Твою силу
Ми дякуємо Тобі за кожного, хто подивиться цей ефір, подивиться цю молитву і помолиться за Ізюм, помолиться за помісну церкву, а також, Господь, не тільки за цю церкву, а за всі церкви Харківської області.
Слава Тебе, Господи, святый. Благослови, Господь, святый, благослови. Благослови, Господь.
Особливо просимо Тебе, Боже, за нові церкви, які відкрилися під час війни.
Благослови, Господь.
Благослови, Господь. Не всі церкви мають дома молитви, Господи, не всі церкви мають приміщення.
Твою милость, благодать Твою, Господь, спасіння.
А слава Богу, що в Ізюмі Ти допомагаєш нам, ведеш нас, Господь. І ми віримо, що кожна церква в нашій області, вона буде мати свій зал, буде мати своє приміщення, свій храм.
Благослови, Господь. Да, Господь, да прославится имя Твое святое.
Господи, благословляємо всіх людей, благословляємо, хто трудиться прямо зараз, Господи, в різних районах нашої області, на будівництвах домів молитви.
Благослови, Господь. Яви милость, благодать Твою, Господь, спасіння.
Благослови, Господь, всіх братів, всіх сестер, Господи, нехай Твоє святе ім'я прославляється і нехай Ти будеш звеличений, Отець, Син і Дух Святий.
Слава Тебе, Господь. Аллилуйя, Господь.
Амінь.
Аминь.
Браття, ну, присядьте на, наші, на наш парапет. От, Валера, давно ти не був в Ізюмі, от, трудишся. Скажи два слова, чого тебе так довго не було на нашому будівництві. От, і пообіцяй, що ти все наверстаєш, що пропустив. Оце поки в прямому ефірі ми.
Ну, был я в Киеве, ездил э, за военным билетом. И так оттягивали, оттягивали. И, слава богу, выдали.
Э, начал возвращаться в Харьков, э, попал под дождь. И как раз сирена, никуда не пускали. Промок, продрог.
Промок под дождем, да?
Да, продрог, а потом еще в этом, э, поезде ехал, а там, ну, получается, плацкарт и открытые эти окна, да, просквозило. Неделю пролежал. И слава богу, вот, уже подлечился, так хорошо.
Слава Богу.
Да. Будем, будем делать все.
Богдан, ти, ти такий усердний у нас, часто допомагаєш нам тут по Ізюму. Дякуємо Господу за тебе. Ти взагалі в нас хлопець рівненський. О, скажи, ти хочеш, щоб на Харківщині було стільки віруючих, як на Рівненщині?
Щоб ще більше було, хочу. <laughs> Щоб ще більше було.
Щоб ще більше було? Ти для цього приїхав допомагати нам, да?
Ну, звичайно, я якби мене Бог послав сюди тут допомагати і проповідувати людям Слово Боже, і, і церкви строїти.
Бач. Бачиш, що ми не справляємося без тебе трошки, да?
Ну то ж да, я, бачите, я вже не, не шкодуючи себе вже <laughs> свого часу працюю на ниві Божій, що, ну, слава Богу.
Ми справді дуже вдячні, от Валера тобі, Богдан тобі, за те, що ваше серце відкрите. І всім, хто приїжджав, і раніше приїжджали ви до Ізюму, хай Господь благословить. І всі брати, що трудитеся волонтерами десь на будівництві домів молитви, будьте благословені. Нехай Господь воздасть кожному.
Да.
Віталій, скажи, будь ласка, що тут ще багато в нас роботи? Які в нас плани по будівництву?
Да, великі плани, великі, на велику церкву, щоб було багато людей ходило тут, все було <laughs> да, дуже багаті.
Да.
Великі плани, і тільки вірою треба брати, тому що не вистачає людей, звісно, не вистачає фінансів, ну, трудимось з надеждою на Господа, що Він допоможе, знаєте, потому что все, все могу, укрепляющий меня, Господи Иисусе Христе, да, и поэтому Господь всегда верный и истинный, праведный.
Що Господь допоможе. Да.
Если ты делаешь Его дело, Он всегда будет тебе помогать, и, знаете, Все состоится.
А, ми придбали тут декілька приміщень, які зараз об'єднуємо, реконструюємо. Паралельно на даху працюємо, паралельно всередині працюємо. Дякуємо старшому єпископу Харківської області Іллі Петровичу за те, що сприяв у придбанні всіх цих приміщень, обласне об'єднання. Нехай Господь благословить, воздасть, хто е, там допомагає Харківській області. У Господа все пишеться, Господь нічого не забуває, а ми за все вдячні. Нехай Господь благословить. Віталій, помолись, пожалуйста, подякуємо Господу, попросимо благословіння на цей день та будемо працювати далі.
Господь, слава Тебе и хвала, благословляем Твое святое имя, Господь, благодарим Тебя за милость и благодать Твою, Господь, которую Ты открыл над нами.
Хвала Тобі, Ісус Господь. Слава Тебе, Боже. Хвала Тобі, Ісус.
Благослови працю, благослови, Господь, все работы, которые направлены, чтобы в каждой церкви было свое здание, в каждой церкви были условия для того, чтобы люди могли собираться и прославлять Тебя, Твое святое имя, Господь.
Алілуя, Господи, благослови. Благослови, Господь. Во ім'я Ісуса Христа.
Слава Тебе за все, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашего и Бога Отца, єднання Святого Духа.
Амінь.
А зараз Славік скаже, що забув зняти.
Ні, зняти.